Франтішек АРНОШТ та Міхал ШКРАБІШ у житті успішні бізнесмени. Фотографія для них лише захоплення, котре згодом переросло в мистецтво. Тепер друзі майже ніколи не розлучаються із фотокамерою.
V mém případě já jsem hledal kromě biznisu ještě něco, kde se člověk může seberealizovat, nějakým způsobem, kde se může vyjádřit.
Я довго шукав, в чому ж себе реалізувати, окрім бізнесу, і відкрив для себе фотографію.
Виставка світлин про Непал – це вже третя міжнародна фотовиставка в Ужгороді, котру організовує Європейський медіа-центр. На виставку завітали представники закордонних консульств та закарпатської влади. А відкрив експозицію генеральний консул Чехії у Львові Давід ПАВЛІТА.
Я сподіваюся, що це не буде тільки один випадок, коли така виставка буде, і вона почне таку традицію, що чеські фотографи або інші умілці, художники будуть приїжджати сюди і будуть показувати наше мистецтво. І з другого боку, закарпатські художники будуть їздити чаще к нам в Чехію.
Виставка зацікавила багатьох закарпатських фотографів. Експерти відзначили, що більшість світлин передають емоції і зроблені дуже професійно, незважаючи на те, що Міхал та Франтішек не професійні фотографи.
Я розцінюю цю фотографію як фотографію, яка має право на життя, як візуальна можливість така розширити межі свого бачення. Дуже цікаво подивитись на те, що відбувається настільки далеко, але так само в горах, як і в нас.
Організатори обіцяють продовжити традицію і вже невдовзі організувати ще одну міжнародну виставку фотографій. А представники Генерального консульства Чехії у Львові запросили закарпатських митців організувати подібну експозицію вже на теренах Чехії та запропонували свою підтримку.